Первомайська прокуратура відреагувала на звернення громадських активістів. шістнадцятого липня було відібрано перші проби води в місцях, де каналізаційні стоки з міськводоканалу потрапляють в річку Південний Буг. Процедура проводилася в присутності активістів, однак люди залишилися не вельми задоволеними.
Чиновники для себя написали законы, которые не позволяют их привлечь к ответственности. Чтобы провести комиссию или какую-то прокурорскую проверку, э, необходимо предупредить за несколько дней. Собственно говоря, поэтому вы, если заметили, э, у нас пару дней до вчерашнего дня были перебои с водой по всем районам.
Відключення води зменшило тиск в перекачувальних трубах і фекалії в меншій мірі потрапили до річки, впевнені активісти, а значить, не буде достовірних результатів. В той же час в районі вулиці Кам'яномостівської було заблоковано стічну трубу. Смердюча рідота з сімнадцяти довколишніх будинків перестала текти звичним шляхом, тобто на поверхні землі, натомість переповнила каналізаційні колодязі.
Запах постоянно туалета в доме, в квартире. Це во всех домах, сімнадцять домов без каналізації, во всех. Під пол іде, всі йдуть фекалії, йдуть під пол, і поэтому в квартирах така вонь.
На сегодняшний день, я думаю, что за канализацию люди не должны платить, но должны какой-то, они должны платить, но за какие-то копейки. Потому что людей заставляют их это же платить за канализацию.
Коли будуть результати експертизи води, невідомо. За словами очевидців відбору проб, процедура повторюватиметься до середини серпня. Тож варто чекати повторних відключень водопостачання на момент роботи комісії.